Благословення роду для тебе. Давайте подивимося. Любі друзі, ну час зайнятися вам творчістю. Можливо, в тому і є ваша реалізація, бо всі люди, в котрих справді, тому що ми ж всі різні, да? Ми просто виглядаємо однаково, але ті люди, у котрих справді є оця частинка Бога, як кажуть, да? Це люди-творці. І ми приходимо сюди на землю саме задля того, щоб створювати. Тож, будь ласка, займіться якимось хобі, знайдіть для себе нове, да? І що б вам тут не казали, хто б вам тут що не казав, слухайте тільки своє серце. Якщо вам хочеться в самому найкращому платті малювати, робіть це, але робіть це із задоволенням. І так, ваш род благословляє вас на реалізацію вашого творчого потенціалу. Втілюйте в життя свої самі сміливі ідеї. Род пишається вами.